Вітаю! Сьогодні мова піде про дітей з особливими освітніми потребами. Пропоную вам поради від Катерини Довгополої. Головна думка, головна її порада – зосередьте увагу на позитивних моментах та досягненнях, на сильних сторонах дитини з особливими освітніми потребами. Є таке, що дорослі через сильну втомлюваність та накопичений стрес починають зосереджувати свою увагу і дитячу увагу на тому, що виходить неправильно, на невдачах, на помилках. Однак варто зробити маленьку паузу, можливо, релаксацію, зарядку, та згадати, що заохочення та похвала за те, що виходить добре, дуже-дуже доречна і дуже дієва. Якщо ви самі почуваєте себе добре, бадьоро, то ваш голос, ваша міміка і жести допоможуть підтримати енергійний настрій дитини і сприятиме виконанню якихось завдань, які ви їй даєте. Якщо дитина не демонструє очікувану вами поведінку, а дитинці з особливими освітніми потребами це притаманне, це нормально. Спробуйте знайти момент, за який також можна похвалити. Ну, наприклад, коли дитина встала і почала ходити, а ви прохали її щось інше зробити, то візьміть керівництво в свої руки і організуйте, наприклад, фізкульт-хвилинку. Коли дитина підійде знову до свого стільця чи стола, похваліть її за те, що вона знайшла своє місце. Чи за що ще, за те, що можна похвалити. Ви, ви це бачите, так, самі. І допоможіть їй знову виконувати якесь завдання, яке ви заплан-, запро-, запланували.
Тож, головне, зосереджуємось на вдачах, зосереджуємось на сильних сторонах, намагаємось залишатися спокійними, керуємо процесом, і все вийде, все буде добре. До зустрічі!